Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про Корею. Північну, південну. Загалом <laughs> говорять, що є навіть третя Корея, вона знаходиться на території Китаю. Поговоримо про те, які, власне, речі корисні ми можемо звідти взяти, що нам нав'язує Путін з Медведчуком, пропонуючи корейський сценарій, і що насправді сьогодні є корейським сценарієм, яка з країн є північна, яка південна, і чому це неприпустимо говорити, коли ми говоримо про територію тимчасово окупованого Донбасу та Криму. Тому, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і дуже прошу порекомендувати цей канал друзям. Ми з вами разом витискаємо російські наративи та російських агентів з українського Ютубу. Е, поїхали. Загалом весь Корейський півострів ще на початку двадцятого століття перебував у складі Японської імперії. Однак після поразки у Другій світовій війні Корею вирішили тимчасово розділити на дві зони впливу – радянську та американську, так само, як сталося в Європі з Німеччиною. Після виборів у Південній Кореї країну очолив проамериканський політик і палкий антикомуніст Лі Синман, а на півночі Ес Ер Ес Ер зробив свою ставку на місцевого військового сталініста Кім Ір Сена, дідуся <laughs> добре вам відомого північно-корейського політика. Варто сказати, що з самого початку створення двох держав обидві сторони прагнули в майбутньому воз'єднатися і не мали на меті постійно існувати в якості двох окремих держав. Навіть перебуваючи свого часу в Кореї, це було років десять тому, я пам'ятаю, як спілкувався з місцевими бізнесменами, політиками, і всі вони говорили про те, що хочуть об'єднатися і воз'єднатися зі своїми родичами. Я завжди їх, ну так, скажімо, піджартовував, типу, це ж ваші там найгірші вороги, Північна Корея хоче вас знищити, вони стріляють балістичними ракетами. А вони дуже мудро і, знаєте, так, з ноткою сентименту казали, ні, насправді вони живуть в автократичному диктаторському режимі, їм ось цей режим з'їв мізки, і якраз таки вони хочуть їх повернути, щоб вилікувати, щоб зробити, щоб в них теж все було нормально. І вони не бажали зла цим північнокорейцям, насправді таке дивне біблійське поводження. От, вони кажуть, ні-ні-ні, ми не хочемо їм зла, ми навпаки хочемо їх повернути, звільнити від цього сталінізму, залишків сталінізму, які там досі ще, на превеликий жаль, існують. Ну і загалом, бачите, про це говорить і політична історія, що навіть в моменти розподілу, коли геополітика почала розділяти цю країну, ми побачили, ну, знову ж таки, через війну, от, е, яка зійшлась на паралелі, ми зараз проговоримо це ще окремо, але загалом вони бажають воз'єднання. Ані США, ані Радянський Союз не планували якихось воєнних операцій по захопленню сусідньої Кореї і вже в сорок восьмому вивели звідти свої війська, залишивши лише військових радників. Справа в тому, що Корея тоді перебувала на узбіччі світової політики, а тим більше початком холодної війни, коли увага американців перш за все була, ну, зрозуміло, що прикута в Європі.
Створення НАТО, план Маршалла, блокада радянськими військами Берліну, ну і ще арабо-ізраїльська війна сорок сьомого сорок дев'ятого. Заходу було чим зайнятися, було явно не до Кореї. Першим про війну на Корейському півострові в той час заговорив очільник ка ен де ер Кім Ір Сен, однак Сталін на це не дав йому добро. І вже в сорок дев'ятому північно-корейські війська не були достатньо сильними для нападу на південних сусідів. Після підсилення військ комуністичної Кореї наступного п'ятдесятого року Сталін, е, таки наважився схвалити ідею наступу на Південну Корею. У війні також, е, включився китайський лідер Мао Цзедун, який тільки що виграв громадянську війну у себе в країні і змусив уряд Чан Кайши відступити на Тайвань. І тепер марив планами підкорити весь світ. Для того, щоб ви розуміли, велика конструкція того, що зараз відбувається між Китаєм, Північною і Південною Кореєю, Тайванем та Японією, насправді лежить в невирішених до кінця конфліктах Другої світової війни. І розподіл Кореї, і м- окупація частини японської території, ну і зрозуміло, що не визнані до кінця амбіції Китаю, від яких націоналісти втекли на Тайвань, заснували там державу, яка підтримувалася Сполученими Штатами. Нагадаю, що до громадянської війни американці робили ставку, зрозуміло, що на Чан Кайши. Ну от, але потім уже пізніше переорієнтувалися на комуністів, але не кинули націоналістів на острові Тайвань. Ну і загалом зараз за нього борються. Нагадаю, що в Тайвані, крім цінностей та демократії, які захищають Штати, ще знаходиться велике виробництво компонентів, чіпів, які насправді допомагають рухати суперсучасну економіку. Ну і, власне, американці так зробили, що виробництва були в Китаї, а найдорожчі якраз такі деталі, чіпи вироблялися в Тайвані для того, щоб мати певні зони і точки впливу. Зараз в світі почали говорити про такий дорослий розподіл між двома бенефіціарами, найбільшими країнами, Штатами і Китаєм, але поки що про розподіл не йдеться, кожна з країн хоче довести, довести свою силу, свою зверхність. От, і вже кожен намагається розділяти впливи. Ну, в даному випадку ці впливи сходяться на Тайвань, де Штати мають велику долю в їхній економіці, ну а Китай вважає це своєю територією. Більше того, навіть цього року Сі Цзіньпін, вітаючи китайців з Новим роком, сказав, що воз'єднання з Тайванем, ну, воно неминуче, і до цього точно треба буде прийти. З чим Штати в корені повністю не погоджуються і готуються до війни з захисту е, Тайваню. Загалом, повертаючись до тих військових часів, до п'ятдесятого року, от, загалом е, перебіг війни, давайте проговоримо. Напад Північної Кореї на південь відбувся двадцять п'ятого червня п'ятдесятого року, виявився для американців повною несподіванкою. ка ен де ер мала сто тридцять п'ять тисяч військових, сто п'ятдесят радянських Т тридцять чотири та сто сімдесят два літаки. В той час, як Південна Корея практично не мала бронетехніки, а авіація складалася з трохи більше, ніж десятка навчально-бойових літаків. На відміну від росіян, корейцям тоді дійсно вдалося взяти Сеул буквально за три дні. Ми нагадаємо, що до лінії розділення сьогоднішньої Сеул знаходиться надзвичайно близько, навіть непристойно близько. І там сотні гармат північнокорейських націлені на цю суперсучасну столицю не тільки Кореї, Південної Кореї, Азії, але й одної з глобальних столиць світу. Тоді американцям довелося втручатися, і вже за кілька днів вони і військові інших країн, здебільшого американці, висадилися на півдні Корейського півострова під егідою сил ООН. Невдовзі, в середині вересня, війська ООН завдали комуністам нищівного удару, і двадцятого жовтня була захоплена столиця ка ен де ер Пхеньян, тобто вже пішли на північ. В цей момент Мао кинув на допомогу Кім Ір Сену двісті сімдесят тисяч китайських військових, кількість яких згодом збільшилася аж до мільйона. Радянський Союз у цей час відправив у Корею свій авіаційний корпус, але заборонив їм перелітати лінію фронту, щоб радянські льотчики не потрапили у полон. Був там і український військовий з Чернігівщини Іван Кожедуб, легендарна особистість, який керував винищувальною авіадивізією. Варто також сказати, що на боці Сполучених Штатів і ООН теж були українці. На жаль, ця частина історії досі залишається невідомою, але дослідники припускають, що в складі американської армії в Кореї воювали кілька сотень представників української міграції. Після вступу у війну ка ен ер і ес ер ес ер шальки терезів знов перехилилися і комуністи знову захопили Сеул. Але невдовзі війська ООН здійснили успішний наступ і двадцять першого травня п'ятдесят першого року відкинули ворожі війська на тридцять восьму паралель, тобто на кордон двох держав, який зберігається по сьогодні. Після того війна набула позиційного характеру. Власне, чим закінчилась ця війна? Обидві сторони зрозуміли, що успіху досягти їм не вдасться, і було вирішено зійтись на тих самих довоєнних кордонах, в межах яких війна і починалася. Цікавий нюанс в тому, що командувач сил ООН Дуглас МакАртур наполягав на ядерному ударі по Китаю. Але президент США Генрі Трумен на це так і не погодився. Зрештою, після третього року навколо тридцять восьмої паралелі була проголошена демілітаризована зона і укладено договір про припинення вогню. Але не війни, тож формально війна триває. Другий ще важливий е, такий момент, що політики не захотіли підписувати, відправили військових, військові теж не підписали, ну і, власне, представник іншої держави взяв ручку, черкнув і сказав, все, тепер <laughs> можете зупинити вогонь. Але корейці не підняли руку і Південна Корея не визнає ці історії, але зрозуміло, що користуються певним люфтом миру, який вона отримала. Давайте ще додамо сюди в цю історію, це я коротко пройшов, зрозуміло, що деталей більше, але ну, там є історія про Макартура, який теж трошки зазнався, ну, от, і політики його зупиняли в силу того, що е, сама війна в Кореї його так надихала надто сильно. Ну, от, з іншої сторони, ми бачимо і ось ці перипетії щодо того, хто повинен підписувати, коли політики ховаються, намагаючись виставити на передову військових. От. Але нас більше цікавить корейський сценарій, який Путін, Медведчук намагається продати в деяких західних посольствах як сценарій для України. Мовляв, не окупована Україна – це Південна Корея, ви там її розвиваєте як хочете, а окупована – це Північна Корея. От, е, перше, найголовніше, що треба сказати, що це неправда, і ми це точно не будемо слухати через те, що Північна і Південна Корея, без прив'язки, що це колись була одна країна, це Україна і Росія, е, по одній простій причині, тому що е, диктатура і автократія – це північ, а якраз таки Україна – це демократія, і це більше схоже на Південну Корею. Але тут якраз таки і лежить приманка. Вони намагаються продати Північна Південна Корея, щоб взяти паузу, перепочити і знов потім напасти. Ніякі демілітаризовані зони вони не хочуть. Розвивати Україну росіяни точно не дадуть. Поки Росія сама не постраждає і не буде гнити в болоті, вона точно не дасть шансу Україні розвиватися як Південній Кореї. І найголовніше, чи згоден буде Захід дати стільки грошей, щоб Україна розвивалася як Південна Корея. От. Е- Важливо, хоча ка ен де ер і Південна Корея були залежними від ес ер ес ер, і США, вони все ж таки були і є окремими загально визнаними державами. Україна не дала нормальним рукопожатним державам визнати ел де ен ер. В нашій же війні немає двох зон окупації, як в тогочасній Кореї чи Німеччині. Немає двох паралельних держав. Є суверенна незалежна Україна і є наші окуповані території, які Росія напряму приєднує до себе. Ну от, знову ж таки, це <laughs> ніхто не визнає, але вони імітуються. Зрозуміло, що ці території Росія брутально використовує для мобілізації місцевого населення. Вони чоловіків насильно відправляють на ар-, на фронт, в армію, ну от для того, щоб вони вбивали своїх співгромадян українців або вмирали самі, ну а потім стравлюють, дивіться, вас вбивають українці. Хоча розуміємо, що це колонізаційна політика, так зазвичай використовували брудні покидьки в історії. Яка Росія напряму приєднує до себе, навіть не намагаючись створити якусь незалежну республіку, Новоросію, Південно-Східну Україну чи будь-що вони там хотіли. Нічого не вийшло. Зараз Медведчук нав'язує такий наратив, як «Другая Україна». Ну от єдине, що Медведчук зараз там ще й з грошима не може розібратися, вони з Козаком так накралися, що Путін одного з них підвісив за ноги. Ну от, ну і щоб просувати ці наративи, крім того, що втікших з Києва політологів із Сербії перетащили до Москви, насправді більше нічого вони толкового зробити не змогли. Ну от, ну і зараз Медведчук хоче пару заправочок, щоб можна було на цьому заробляти, щоб було на чому красти, бо Оксана з охоронцем втекли, живуть на окремій квартирі, а йому самому скучно, а без грошей ніхто з ним теж нічого спільного мати не хоче. Тому Медведчук зараз намагається продати цей проект другої України, півночі і півдня так званих Корей, нав'язати на Україну, щоб, мовляв, дивіться, давайте ще з таким спрацюємо. Ну, зрозуміло, що це не працююча історія. Після формального закінчення війни Республіка Корея кілька років жила у злиднях, але Південна Республіка стала розвиватись за допомогою всього світу. І зараз є однією з передових держав планети, зокрема в галузі електроніки. Але наразі немає жодних гарантій, що подібне може відбутися з Україною, тому що південно-корейське диво – це коли весь світ допомагав Кореї. Ну, от Росія, зрозуміло, що буде про це говорити, але точно такого відпускати в таке плавання Україну не буде. Це використовується, повторюся, виключно для передишки, яка потрібна самій Росії ще більше. Також складно уявити, що сучасна Росія, так само як колись ка ен де ер, дійсно припинить усі свої бойові дії і не буде відправляти крилаті чи балістичні ракети по нашій території, навіть після чергового договору про припинення вогню. У нас з Росією було там кілька десятків договорів про припинення вогню, жоден з них не спрацював. Очевидно, що будь-яку паузу в війні Р Ф використовує як можливість зібрати сили. Друге важливе, я теж скажу, і ми не Південна Корея. Південна Корея дивиться, як в неї летять ракети, пролітають її територію, але вона не відповідає у відповідь. В той же час Україна нормально штурмує російські території. Зараз за цей сезон, скажімо так, контрнаступу ми практично повернули контроль над Чорним морем. Немає хлібного коридору, але наші кораблі плавають. Україна водними дронами Sea Baby, так, контролює море і знищує російські кораблі. А дякуючи західним ракетам, ще й знищує великі кораблі, от, відправляючи їх на дно чорноморським акулам. Що важливо, ми стріляємо по території Росії, більше того, зараз нагнітаємо по всьому світу, щоб нам дали добро і їхніми ракетами стріляти. Тому тут теж треба сказати, що ми в даному випадку не такі терплячі, як південно-корейці. На сьогодні усі соцопитування підтверджують, що лише абсолютна меншість готова пожертвувати територіями, а це два-три відсотки, приблизно стільки зараз проживає росіян, які, ну, десь залишаються прибічниками тих старих російських або радянських ідей, ну от, і вони готові пожертвувати територіями в обмін на закінчення війни. В той час, як для тотальної більшості українців прийнятним завершення війни є вихід на кордони дев'яносто першого року. Ну і зрозуміло, що завдання Росії надзвичайно великих ударів. Останнє, найголовніше, між двома Кореями є велика впадина ментальна, світоглядна, ціннісна і політична. Ну, те, що я казав, демократія та диктатура. Так от, ми теж говоримо про дві Кореї, світоглядні, але не як частину одної держави, а, власне, як дві різні держави, але як дві різні частини світу – Росія та Україна. Тому нема ніякого розподілу між окупованими і неокупованими територіями, є розподіл між Україною і Росією. От про це важливо пам'ятати. І ось тут якраз ми можемо накинути корейський сценарій. Розуміється, що це дві різні країни. Ми скажемо, що так, в одну треба вливати гроші, максимально закачувати їх сюди. Ну от, а другу треба знищувати, завдавати їх таких ударів, щоб вони ще років двадцять-тридцять не могли прийти до тями. І якщо ми говоримо про Південну Корею, то південно-корейський сценарій нам підходить. Так, треба пам'ятати про безпеку, тому що схиблений сусід десь там буде вештатися. Але е, Південна Корея – це суперрозвинута армія, молодь, яка служить в армії, та вона за це отримує тисячу-дві тисячі доларів в місяць, і протягом року всі проходять це навчання. Навіть відомі лідери відомих гуртів, таких як бі ті ес, відправляються служити, ну і там зникають з телевізійних екранів. Ну і плюс Корея виробляє свої хаймарси, виробляє велику кількість артилерії, південно-корейська зброя має свій попит на світових ринках. Це нам підходить. Найбільш роботизована економіка світу. Це нам теж підходить. Сотні тисяч доларів середній річний дохід населення. І це нам підходить. Корейське кіно сьогодні завойовує світ глядачів, симпатії глядачів, Оскари і багато чого іншого. Їхні культурні впливи ширяться світом. Підходить. Поп-культура, що завойовує світ, теж підходить. Співаки цієї поп-культури, їхні гурти коштують мільярди. Для прикладу, той же бі ті ес, який я згадував, коштує дорожче, ніж сумарні статки Фірташа та Коломойського. Більше шести мільярдів, які котируються на біржі. Це теж важлива історія, вона нам підходить. Кухня, яка завойовує світ, підходить. Великі бренди, гігантські компанії Hyundai, Samsung, ел джі, Kia та безліч інших, які виготовляють всесвітньо відомі бренди, електроніку, автомобілі. Корейці є лідерами в багатьох галузях, співпрацюють з американськими топ-компаніями, продають свої товари по всьому світу. Це супер велика, потужна, класна, експортно орієнтована економіка з потужним внутрішнім ринком. Ось такі речі нам підходять. Єдине, що треба загнати в кут ось того тупоголового північного сусіда. Що, власне, зробила Південна Корея, от, і що точно зробить Україна. Але Північної Кореї не буде ні Донбас, ні Крим. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях про цей північно-корейський сценарій, який нам намагаються нав'язати. Ну і, власне, південно-корейський сценарій для України. Підпишіться на канал, напишіть коментарі. Наостанок скажу, що нам дуже підійде бути в Європі розвинутим українським тигром. Таким тигром, яким свого часу був В'єтнам, Японія, Південна Корея для Азії. Ось таким тигром, швидким, прутким, розвинутим і сильним. Що дуже важливо, сильним повинна бути Україна. І Путін повинен розуміти, де його місце. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.